Добрий день. Сьогодні ми трошки поговоримо про математичну логіку і як з цією логікою працювати. Так от, для того, щоб ми могли виконувати різні дії в математичній логіці, нам треба розібратися з діями. Як ви бачите, цей приклад стандартної математичної логіки, і тут А і Б – це події. Події позначаються просто буквами, як змінні. Їх може бути як тут дві, може бути три, чотири і так далі. Ми їх розбираємо кількість по тому, якщо події, якщо буква повторюється, це одна і та сама подія. Якщо букви різні, це різні події. А or, not і and – це дії. Not, or і and. Not – це ні або заперечення, or – це або, and – це і. Працюють так само, як і в житті. Ні, ми заперечуємо, ми міняємо подію на протилежну, із-за того, що в математичній логіці тільки два числа, одиничка і нолік. Е, якщо була одиничка, стає нолік, якщо був нолік, одиничка. І not працює для однієї події. Or е, працює для двох подій і and. Or працює як звичайне або. Тобто для того, щоб це було правдою, нам треба, щоб і там, і там, що або там, або там була правда. Для і нам потрібно, щоб правда була і там, і там, тобто щоб обидва були правдивими. А щоб не писати правда, неправда, щоб не писати true або false, щоб це коротше записати, ми будемо правду писати одиничка, false нолік, або неправда. Е, таблиці істинності виглядають як самі звичайні таблички, у яких ми собі помічаємо місця для наших змінних, наприклад, для змінної А і змінної Б. Ми пишемо всі можливі варіанти, які там можуть бути. Наприклад, що обидві події можуть бути неправдивими, може бути одна якась правдива, і можуть бути обидві правдиві. В такому випадку ми собі записали всі можливі варіанти. Для двох подій це тільки чотири можливих варіанти, для трьох розглянемо трошки пізніше. Ми дивимося, як виконуються дії. Спочатку виконується заперечення. Заперечення завжди пишуться перед тією подією, яку вони заперечують. And і or пишуться між подіями. От ми бачимо, що у нас заперечення тільки одне. Тобто, якщо у вас, наприклад, було потак написано A, or, not, B, and A, е, наприклад, and not A, то у вас би було б раз і два заперечення, вам би його треба було вдвічі робити. Тобто, скільки разів у нас not, ту подію ми і заперечуємо. Воно може бути подвійне, але подвійне заперечення вертає до попереднього значення.
Ми дивимося, воно у нас одне. Ми собі виділяємо місце. Як ви бачите, в стовпчику у нас тільки одинички, нуліки, багато місця можна не виділяти, скільки, щоб помістилось вверху назва дії. От у нас not A. Ми дивимося, заперечую стовпчика, стовпчика у нас нолік, одиничка, нолік, одиничка. Заперечення міняє на протилежне. Нолік стає одиничкою, одиничка ноліком і так далі. Далі AND і OR виконуються зліва направо, як і додавання і віднімання. Ми бачимо, що у нас перша йде OR, друга йде AND. Дивимося, що сліва, що справа от OR, сліва від OR A, справа not A. От нам, значить, нужні ці два стовпчика. Ми собі пишемо A, OR not A, і у нас готовий наступний стовпчик. Значить, нам потрібен перший і третій, бо в першому A, в третьому not A. OR дає одиничку, тобто правду, коли є хоча б одиничка, або в одному стовпчику, або в другому. Бачите, в першому рядочку є одиничка в not A, тому один. В другому теж є одиничка, тільки вже А, один. В третьому теж є один, і в четвертому теж є. Тобто нам дало одинички. І останнє AND. Зліва, якщо ми вже щось посчитали, а ми все вже зліва від AND посчитали, то ми все це беремо як один стовпчик, бо він у нас вже є. Це у нас четвертий стовпчик. А справа B — це другий стовпчик. І дія буде виглядати як повністю весь приклад. A or not A and B. Отакий. І ми працюємо з A or not A четвертим стовпчиком і B другим. Другий, четвертий стовпчик and, то есть і, і правда, коли і то правда, і то правда. То есть обидві одинички. Якщо є хоча б один нолик, ми пишемо нолик. Ми дивимося, другий і четвертий стовпчик у нас є один нолик в B, то есть нуль. Є хоч один нолик в другому рядочку, то есть нуль. Немає нулика одиничка. І немає нулика одиничка. І ось наша відповідь. Ось оце таблиця істинності. Можете пробувати робити.